Доброго дня, шановні студенти та викладачі Вінницького торговельно-економічного інституту К Н Т У.
В ефірі вже другий випуск студентських новин «Новини торгового». Традиційно до Дня студента сімнадцятого листопада відбулася гра серед команд К В Н міста Вінниці у будинку офіцерів. В ВТЕІ КНТУ гідно представила команда К В Н «Яблука». В результаті гри команда К В Н нашого навчального закладу зайняла почесне третє місце.
двадцять дев'ятого листопада в місті Хмельницький відбувся півфінал Подільської ліги К В Н. В ВТЕІ КНТУ представляла команда К В Н «Яблука», яка в результаті напруженої гри виборола перемогу та пройшла у фінал Подільської ліги, що відбудеться сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Фінал міста Вінниці з К В Н традиційно відбувся першого грудня, в якому взяли участь п'ять команд, серед них і команда нашого інституту, а також команда, що представляла Політех, медичний університет, технічний коледж та команда гість із міста Хмельницького під назвою «Ми із дев'яностих». В результаті наша команда «Яблука» зайняла почесне друге місце, а капітан Щур Роман став найкращим капітаном Ліги Вінниця Пух поточного року.
дев'ятнадцятого грудня у К Н Т У відбулась півфінальна гра Кубку Київського національного торговельно-економічного університету на призи ректора, де взяла участь і команда від нашого навчального закладу. У результаті гри команда ВТЕІ КНТУ виборола собі місце у фіналі даного змагання, що відбудеться у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року. четвертого грудня Вінницький торговельно-економічний інститут К Н Т У відкрив свої двері для майбутніх абітурієнтів. У холі четвертого корпусу презентували свої кафедри кожен з факультетів нашого інституту. Домашні атмосфери додавало частування солодощами та кавою. Ну а перлиною святкового концерту став відеоматеріал про три дні з життя абітурієнта.
Доброго дня, можна блюдо від шеф-повара?
Так, звичайно.
I ain't got no home, ain't got no shoes, ain't got no money, ain't got no class, ain't got no friends, ain't got no schooling, ain't got no work, I ain't got no job, ain't got no
Ммм, як смачно, а де ви цього навчились?
У Вінницькому торговельно-економічному інституті.
Студенти Вінницького торговельно-економічного інституту не забувають про допомогу тим, хто її найбільше потребує в період зимових свят. Так, вісімнадцятого грудня Рада студентського самоврядування Ф Т Т Г Р С відвідала дитяче відділення лікарні імені Ющенка. Студенти факультету підготували та показали новорічну виставу, провели конкурси та подарували маленькі новорічні подарунки дітям. Дякуємо всім групам, які долучились до організації даного свята.
Зимовий холод ні по чому, якщо казка завітала до тебе у гості. Це підтвердили студенти факультету економіки, маркетингу та менеджменту, які одинадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року відвідали дитячий будинок «Родинний дім» у Селище міського типу Вороновиця. Студенти факультету передали дітям солодощі та іграшки. Також цей дитячий будинок отримав посильну матеріальну допомогу.
двадцять восьмого листопада студенти ВТЕІ КНТЕУ долучилися до загальноміської інформаційно-профілактичної кампанії, присвяченої до Дня боротьби з епідемією ВІЛ-СНІДу, яка проходила у міському палаці мистецтв «Зоря». Після акції студенти, озброєні лампадками, долучилися до флешмобу та пройшлися до будинку офіцерів, де виклали символічну стрічку, яка символізує боротьбу з ВІЛ-СНІДом по всьому світу, по всій планеті Земля, на якій ми з вами проживаємо та повинні піклуватися про її екосистему.
З ініціативи соціального сектору Ради студентського самоврядування та величезної підтримки Ради студентського самоврядування факультету Т Т Т Г Р С сімнадцятого грудня напередодні Дня Святого Миколая студенти-активісти відвідали Центр реабілітації дітей-інвалідів «Промінь» і показали їм новорічну казку. Завдяки минулорічній акції по збору макулатури та підтримці небайдужих студентів ми зуміли подарувати «Променю» пісочницю з підсвічуванням для терапії, про яку вони довго мріяли. Величезна подяка всім тим, хто хоч якось долучився до даної соціальної акції.
восьмого та дев'ятого листопада на базі ВНТУ відбувся фестиваль інтелектуально-спортивних ігор «Беюнале», участь в якому взяло понад сорок команд зі всієї України. Наш інститут представляла команда «Фортуна», яка і зайняла третє місце у студентському рейтингу серед чотирнадцяти команд зі всієї України.
третього грудня навчальним сектором Р С С В Т І за підтримки профкому та клубу інтелектуальних ігор між командами факультетів та збірною командою викладачів було проведено змагання з брейн-рингу. Перемогу у даному змаганні здобула команда від обліково-фінансового факультету.
Згадаємо і про дебатерів нашого інституту. двадцять п'ятого — двадцять шостого листопада у місті Вінниці проходив фінал другого обласного студентського дебатного турніру, організаторами якого був Вінницький осередок Федерації дебатів України та обласне управління в справах сім'ї, молоді та спорту. Ігри турніру проходили за стилем британського формату гри.
В Т І у даному заході представляли два студенти – це Андрій Федоров та голова дебатного клубу В Т І Олег Трофимчук.
Наша команда з честю пройшла до заключного етапу і виборола почесне друге місце. Також Андрія Федорова було визнано топ-спікером вирішальної гри турніру. Вітаємо переможців та бажаємо наснаги для підкорення нових дебатних горизонтів.
тринадцятого та двадцять першого грудня Вінницький торговельно-економічний інститут відкрив свої двері для студентів усіх вищих навчальних закладів міста Вінниці. На базі нашого інституту було проведено обласний студентський антикорупційний форум та семінар по участі студентів у забезпеченні якості вищої освіти.
Навчальним сектором Р С С клубом інтелектуальних ігор Вінницького торговельно-економічного інституту було проведено змагання з інтелектуальної гри «Що де коли» між студентами та викладачами нашого інституту. Перемогу здобула молода команда «Наутілус». Крім того, у стінах Вінницького торговельно-економічного інституту набуває популярності всесвітньо відома командна психологічна гра «Мафія». Мафіозні сходки відбуваються у клубі інтелектуальних ігор кожної другої середи місяця.
п'ятого грудня на шостому регіональному конкурсі соціальної реклами у місті Хмельницький команда клубу маркетологів Вінницького торговельно-економічного інституту забрала шість нагород. Також грамотою за активну участь у організації даного заходу була нагороджена доцент кафедри маркетингу та реклами Ковінько Олена Миколаївна.
На стадіоні Ф К «Нива» дванадцятого та тринадцятого грудня за підтримки обласної федерації футболу змагалися чотири кращих аматорських команди міста задля участі в традиційному новорічному футбольному турнірі. Команда Вінницького торговельно-економічного інституту здобула перемогу з рахунком п'ять чотири та отримала пам'ятний кубок та грамоти в нагороду.
сімнадцятого-двадцятого листопада у залі медичного університету проводилося змагання з жіночого волейболу в рамках програми сьомої обласної універсіади для вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації. Команда Вінницького торговельно-економічного інституту зайняла третє місце у цих змаганнях.
Студенти нашого вузу мали можливість позмагатися і у стрілецькій майстерності. Так, дев'ятнадцятого листопада в стрілецькому тирі педагогічного університету проводились змагання з кульової стрільби за програмою дванадцятої обласної літньої універсіади. За результатами проведених змагань у стрільбі з пневматичної гвинтівки та пневматичного пістолету збірна команда нашого інституту посіла третю позицію у загальному рейтингу універсіади.
Рада студентського самоврядування вітає вас з наступаючими новорічними святами.
І нехай новий календарний рік принесе вам не менше щастя, ніж новий навчальний.